Моє шанування, пані і панове, перепрошую, що в спортивному костюмі, тепер дрес-код такий можна всім. Як ви розумієте, ті люди, які не сидять на зарплаті, не займаються там вихвалянням і формуванням культу особистості, звичайно, ті не сидять і не рахують з секундоміром тривалість оплесків, тому що судять політику і політиків по зовсім інших критеріях і ну, тих людей, які дійсно впадають в стан запоморочення, і це насправді я десь глибинно і розумію, чому це відбувається, в стан запоморочення від, власне, довгих овацій. І інколи хочеться запитати, що то ви чи, чи дурні, чи притворяєтесь, чи щось просто не знаєте історії. Ющенко, коли виступав у дві тисячі п'ятому році чи шостому, чотири хвилини овації тривали аплодисменти. Коли він після помаранчевої революції заходив в зал Європарламенту, у кожного європарламентаря на цьому робочому голосувальному столі лежала помаранча апельсина в знак солідарності з українським народом, і всі були в помаранчевих шаликах, весь Європарламент. Коли п'ятий президент Порошенко виступав теж в Конгресі, то там теж було кілька разів ця промова переривалася оваціями. Тому, ну, взагалі-то це не перший і навіть не другий, а третій президент, якому аплодують. Та й зрештою, чи є сенс взагалі говорити про овації, аплодисменти, якщо треба говорити трошки про інше. Зрештою, щоб закрити тему аплодисментів, які дуже лягають на оцю пафосну душу, і це теж хай буде як така хвилинка слабкості, хвилинка якогось такої самолюбування, в позитивному сенсі того слова. То треба сказати, що це є протокольна <laughs> взагалі-то традиція американської демократії, вони взагалі-то і Трампу аплодували багато разів. Тому це така традиція протокольна програмних, декларативних, прокламаційних, політичних, доктринальних виступів. І хто гарно його продекламує, той завжди буде мати оплески, і це, в принципі, нормально. Я би казав не рахувати тривалість секундоміром оплесків і овацій, а почати якось знищувати корупцію, знаєте, підважувати узурпацію влади, перестати займатися одноосібним підминанням під себе всіх інституцій, податкову і митницю почистити, а не заробляти кеш Припиняти невігластво серед найвищих чиновників і ноунеймів, взагалі просто не займатися таким піаром на війні, а, а, власне інші стандарти державника не демонструвати. Це вже не до тривалості оплесків, тому я оцього не зовсім розумію. Я взагалі-то би в цьому відеоблозі хотів би, власне, не з позиції овацій та аплодисментів, які завтра будуть якомусь іншому політику, хто добре підготує свій спіч. Все ж таки про Америку і про візит до Америки говорити, власне, без присмаку «ура», а е, холоднокровно, тому що це політика. Це геополітика, в якій є те, що зверху над поверхнею, що ми бачимо і чому аплодується, і щось, що є під низом. Кому достатньо того, що показують, ну то добре. Кому недостатньо, то, власне, там і починається вже аналіз, аналітика, і тут трошки треба зусилля докласти, а не просто візуально приємне око до чогось приємного, таке, як аплодисменти за добре сказане слово. І коли взагалі себе люди якось запитують от про цей візит, вони би мали себе запитати насамперед. Все ж таки, це все є персональний успіх, успіх персони, чи все ж таки це є успіх і визнання мужніх Збройних сил України, незламного народу, тобто нас з вами. Якщо хтось вважає і приписує, і зараз роздувається це як персональний успіх конкретного політика, який ось просто по факту тут зараз в час війни діє як персонаж, то я би все ж таки би приписував ці аплодисменти все ж таки всьому отому колективному українському народові, який демонструє героїзм, мужність і незламність. І це буде чесно, і це буде правильно. Тому, власне кажучи, якщо говорити про Америку, то варто взагалі говорити не стільки про те, що підставлялося під аплодисменти, під брифінги, під публічну гласну сферу, а, власне, все непублічне, тому що головне є непублічне. Цей візит і цей вояж відбувався, я це вже в своєму телеграм-каналі написав, до речі, прошу підписуватись на телеграм-канал латинкою Остап Дроздов. <clears throat> Там я більше текстів публікую. Я вже це казав, що, власне, цей вояж весь відбувався заради непублічного.
Тому що вся, вся тема воєнної допомоги, весь пакет воєнної допомоги, який показується зараз як основний трофей цієї поїздки, це було питання вирішене ще до прильоту і озвучене ще за кілька днів до того. Вже було прийнято рішення і анонсовано про, і, і про Петріот, і про навчання, і про, і про два мільярди, і про сорок п'ять мільярдів, і, і, і про всі довгострокові воєнні допомоги. І фактично до воєнної допомоги, яка була вирішена ще до, взагалі ніякого стосунку немає е, українська сторона, бо це є, власне, рішенням американської, і вони його прийняли без відносу до цього візиту. Просто воно було озвучено саме цей візит, це і нормально, це і правильно, так і є. Протокольна підготовка так і здійснюється. Якщо ж говорити про те, що є непублічне, то треба дивитися, що говорять, власне, там, не наші ура-марафонні експерти зарплатні, які, звичайно, будуть зараз і, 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 і хай, хай роблять, зрештою, то не шкодить аж так, малювати там рюшечки і, і віньєточки. Треба подивитися, що, власне, говорять тіньові аналітики, і неофіційні саме з американського боку, тому що це все важливо. Ну, ніхто ж не буде сперечатися, що там є рівноправність і паритет. Звичайно, що ні, тому що повна залежність України від фінансування і від, від надання зброї ставить її в позицію, власне, прохача. І тут просто з, з поваги до народного здвигу, до народного героїзму ось такі оплески. А політично ми країна-прохач. Країна узалежнена або країна залежна. І це треба, треба теж розуміти, і це не є якоюсь страшною проблемою, це просто так є по факту. Так, власне, Вашингтон Пост наступного дня, тобто сьогодні, після цього візиту, цієї зустрічі, вже написав, власне, кулуарні інсайди з Білого дому. І, власне, там треба шукати основні відповіді. Пункт перший. В частині надання військової допомоги Україні позиції Байдена і України Зеленського розбігаються повністю. Вони не співпадають. Це відзначає, власне, Вашингтон Пост. Всього, то, все те, що надається Україні, є з грифом «замало». Замало, і це є позиція, власне, офіційного Вашингтону, це їхнє право, тому що це їхні гроші, їхня зброя. І вони самі визначають, зрештою, свої власні спроможності і геополітичну доцільність, там надавати, не надавати, чи надавати частково і так далі. Все це, що йде з грифом «замало», пояснюється і після зустрічі неформальної українського президента і делегації з Конгресі, де абсолютно жодного не досягнуто успіху в частині переконування Конгресу надавати Україні важче озброєння, ніж воно і зараз є. Це, ця, це прохання зазнало неуспіху, воно ніяк не було відзначене, тому, от, власне, коли ви читаєте не наші ура повідомлення, а американський Вашингтон Пост, то ви зрозумієте, що в частині переконування Америки, від якої ми тотально, ну не тотально, але стратегічно залежні, в частині надання важчого озброєння не принесли ніяких успіхів, тому в цій частині візит не є успішним. Другий момент, який маємо теж розуміти. Услід за проханням надавати ракети такої дальності, яка би могла діставати Росію, ми почули слово «ні», і Вашингтон Пост передає слова американського президента не як цитату, а як інсайт, про те, що удари, прямі удари по Росії підірвуть єдність підтримки НАТО. Це є другий результат, який є підводним результатом цієї поїздки. Це вже не з аплодисментами, не з гарними промовами, які пише тридцятивосьмирічний спічрайтер, який за то й гроші отримує. Це вже є реальна геополітика, де працюють, власне, домовленості або не працюють. Тому в частині ударів по Росії ми не отримали, ну, умовно кажучи, це дуже примітивно, не отримали добро там в лапках від Сполучених Штатів. Більше того, услід за проханням надавати дальшого ураження озброєння, ми зранку ж отримали заяву Макрона, який, і ця заява я б теж пов'язую з американським візитом, тому що НАТО є багаторуким організмом, але він є узгодженим організмом. Тому одразу ж на, в, в контексті американського візиту, де, повторюю, під водою явно інші речі, ніж аплодисменти і, і, і овації такі огульні, власне, отримали заяву про те, що вступу України в НАТО не буде. Це фактично можна цю позицію приписувати і Америці, по великому рахунку, тому, власне, позиція ударів по Росії зараз не стоїть, ніяких тут поступок і розуміння українських потреб немає, це по факту, це треба розуміти. Вступ НАТО устами Макрона, я думаю, під цим підпишуться і інші, теж ставиться на знак питання з приставкою «допоки є воююча, якби, ситуація з Москвою і з Росією». Тому, власне кажучи, Оті три сценарії, це не примирення, три сценарії як, як варіанти розв'язання війни, описані також у Вашингтон Пост. Я їх переповідати не буду, ви і так їх всіх знаєте. Є варіант вернутися до двадцять четвертого, є варіант взагалі все звільнити, є ще третій варіант, десь там щось там компромісничати. Цей варіант, я думаю, те, що ці варіанти обговорювалися, наскільки я розумію, офіційною позицією нашої країни є повне звільнення українських земель, тобто якісь можливість серединних рішень відкидаються, це ставиться, безумовно, як заслуга українській якби, офіційній позиції. Поза тим, щоб ви розуміли, як Вашингтон Пост, як Америка це трактує, вони трактують це як безкомпромісність. Ця безкомпромісність викликає повагу, вони додають до того, що, умовно кажучи, безкомпромісність наша, а ось гроші і зброя, яка буде задовольняти цю безкомпромісність, це Захід. Ось тому, мені здається, якраз ця інтрига цих поїздок полягає в тому, аби була ця формула підтримки, аби наша безкомпромісність не була авантюрною. В цьому і суть заруч-, заручання підтримки, тому що безкомпромісним, звичайно, можна бути, і це дуже похвально, і це прекрасно. Але коли є матеріальна і збройна залежність від західних союзників, то треба перше з ними заручитися підтримкою, аби декларувати свою безкомпромісність, непоступливість і, власне, її реалізовувати, бо все опирається саме в можливість реалізації. І тут поки що я не маю, і ви, і навіть аналітики теж вашингтонські не мають відповіді, наскільки це прораховано. Ось непоступливість і не, ну, тобто не, не обговорюваність жодних серединних варіантів, наскільки це е, прораховано і знаходить підтримку, власне, в постачанні грошей і зброї. Бо без цього, ну, яку б ти позицію не займав, самі розуміємо. Тому, власне кажучи, ось це і є ті підводні речі, які тут важливі. Я е, ще е, хотів би сказати про той неофіційний блок, тому що він взагалі є основним, і цього вам взагалі ніколи ніхто не скаже, але безумовно, за всіми тими сигналами, які йшли, йшли з американського посольства, за всіми тими заявами інших послів, які стежать за внутрішньою політикою, вони прекрасно розуміють, що до них приїхав лідер корумпованої держави, яку треба контролювати. Вони розуміють саботаж реформ, вони розуміють зумисність блокування роботи антикорупційних органів, вони розуміють курс на узурпацію і на авторитаризм через процеси в Конституційному суді.
І через той ура-марафон, тобто знищення вільних медіа, через інші такі дуже наполеонівські заходи, вони розуміють питання незвітності. І саме тому адміністрація Байдена майже п'ятдесят мільярдів наперед на рік закладає, аби уникнути пізніше голосувань в Сенаті, який буде не їх, в Конгресі теж, який буде не їхнім. Ось, власне, в Конгресі буде зовсім інша історія, тому фактично якраз ми про це ж не, не говоримо, ми, ми, ми повинні розуміти, що для Америки, в якому, в якій, в якій стадії зараз перебувають Сполучені Штати Америки, які аплодують. Я взагалі сприймаю ці оплески як оплески перед антрактом, тому що другий акт американської історії на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік це буде республіканським актом, а не демократичним. Байдену лишилося рік на посаді, натомість і Сенат, і Конгрес, швидше за все, з наступного року перейдуть повністю під контроль республіканців, і це вже буде республіканський акт. І там вже буде питання звітності, буде питання аудиту допомоги. І це питання, власне, з точки зору корупціогенності української влади, яка традиційно такий стереотип є, і він абсолютно, на превеликий жаль, має місце. І він є обґрунтований. Власне, це буде трошки інші вже теми. І саме тому от напередодні цього антракту, де другий акт буде дещо іншим, ніж перші два роки Байдена, демократа, з його гегемонією політичною, це вже буде трошки по-іншому. Крім того, тут мусимо розуміти, чим буде двадцять третій рік, власне, для нас. І тут треба зрозуміти те, як Росія вибудовує двадцять третій рік під себе. Це буде рік ескалації війни, і з, з тої поїздки в Мінськ я окремо би міг про це там записати блог, але я не хочу тому бабратися, бо то би мали військові експерти то робити. Я лише тут з прив'язкою до, власне, американського візиту, який закладає, власне, цей, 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 цей антракт на дві тисячі двадцять третій рік, власне, дві тисячі двадцять третім роком буде для Росії, це очевидно, і це вже всі пишуть, і всі вже це розуміють, в тому числі на Заході, роком ескалації оборони Криму. І це означає, що армія буде збільшена в них, вони вже це озвучили, до півтора мільйона, контракт, контрактників вони збільшують до сімсот тисяч, вони створюють додаткові двадцять дивізій, якщо я правильно порахував з тої, з того доповіді Шойгу, плюс нових, крім нових двадцяти дивізій, плюс сто батальйонів тактичних груп, безпілотники, посилення артилерії, це буде війна артилерій, така одна з найбільших, плюс авіаційна дивізія створюється за новим розписом сил, ресурсів. У них є курс на створення авіаційної дивізії при кожній бригаді, тобто буде супровід з неба. Вони враховують свої помилки невдалого бліцкригу дві тисячі другого року, тому на двадцять третій рік все ж таки вони виходять з концепцією «враг у ворот». А концепція «враг у ворот» передбачає дуже серйозну мотивацію того орківського суспільства, і тому, власне кажучи, все до цього і підходить. І е, тут е, я би сказав, що <laughs> окрім смерті терориста номер один, тут я виходу іншого не бачу, як можна це припинити. І я тут наостанок хочу сказати про одну цифру, яка проминула цього тижня. Я про неї написав у телеграм-каналі. Зараз я її згадав про це. Один трильйон доларів. Один трильйон доларів, саме стільки західні уряди потратили на проблеми з енергоносіями. Це їхня сума збитків через війну Росії проти України в частині енергоносіїв. Це і компенсації, і там здорожчання енергоносіїв і так далі. То, власне кажучи, один трильйон доларів вони зазнали втрати. Чи не дешевше було би враз так сто або тисячу або мільйон? Чи не дешевше було би просто грохнути цього терориста номер один, як вони грохнули Усама Бен Ладена в пакистанській пустелі? І тоді називався цей, я якось теж про це писав, спис Нептуна, ця спецоперація, там було сімдесят спецназівців і один дресирований пес. І супутниковий нагляд. І знайшли в пакистанській пустелі. І грохнули к чортовій матері. То чи не простіше не губити один трильйон доларів, а це є сума з дванадцятьма нулями? Чи не дешевше буде просто ліквідувати одну людину, яка є загрозою, ну, просто для всієї планети? Якесь таке дивне питання, <laughs> дуже калькуляторне, але я ним якраз і, і, і хочу закінчити, бо все туди вводиться. І розуміючи, яким буде двадцять третій рік, яким буде другий акт американської історії політичної, ми розуміємо, що якраз коли ти маєш відповіді на ці питання, і ти до цього повністю якби так стратегічно підходиш і готовий, ну тоді, от, власне, аплодисменти й овації. І тоді дійсно бу-, були б дуже доречними наші аплодисменти й овації все-таки істеблішменту, який розуміє всі ті виклики і і, і достойно свою країну проводить. Власне кажучи, все, що я хотів сказати, я сказав. Я дякую, що ви послухали мої думки. Якщо вони співпадають з вашими, дуже радий. Не співпадають, це теж пошук і звірка певних умовиводів, в тому суть, знаєте, такого мисленнєвого гуманітарного процесу, який все-таки відрізняє людей думаючих від людей овація залежних. Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, на ютуб-канал. Буду вдячний за кожну пожертву, яка є єдиним джерелом існування для поширення такого контенту, який ви спостерігаєте. Я вам дуже дякую, всього доброго, бережіть себе, до побачення.